Ти вже біля гравця.
Тарас.
Не чекай, поки він е, прийме м'яч і буде тебе обводити.
Старим. Да, молодець.
Ти мене поняв?
Красавчик Тарас,
І!
Вже зустрічаєшся.
молодець.
Здорово!
Може.
Здорово! Зупинив Тарас!
Гол, да?
Суперник сюди, Шемчук.
Хороший гол я не бачу. Хороший, да?
Я щось не побачив сам.
Ти що, то такий гол шикарний.
Міша, як забили? Сережа, як забили?
То в, в, в одне касання в розпасовці. Ти що, гол шикарний.
Та ти що, молодці.
Тарас, Тарас же ж тут обробив м'яч,
Ну, ударі попав.
Ага.
дав Деньки, і Денька одне касання в ворота.
По игрокам. Сивак, спина в тебе гравець, Сивак. Не кидайся! Доставай! Доставай! Тарас!
Ну,
Корпус! Що ти біжиш отако?
Швидше, швидше грати треба.
Тарас, вуще вже до ігрока. Вуще до ігрока.
таке нема.
Да.
Вадя, то туди бігти треба. Що ти всередину? Стань же ти жопою до воріт. Стань полубоком, ти ж бачиш м'яч і вривайся туди. Ігрока, ігрока. Ти маєш його бачити, а не він твою спину. Вужче, вужче. Тарас до м'ячу, Кравчук! Не теряй, Кравчук!
Як, як я маю.
Шевчук, куди ведеш?
Поки що в нас преимущество два гола.
Бо я маю наша глоба, піднімає ногою і б'ється в себе на, на, на
Деня.
Ой-ой.
Даня, ти.
голові, і тако доставає собі і б'ється.
Вибийте м'яч.
Забирай.
Дід.
На хід! На хід!
Та не бій м'яча, мій!
Блядь. Пас, блядь!
Назад лиши!
Це я маю таку можливість.
Шевчук. Один в нього, Тьома, ти! Макушер, не кидайся! Чого ти кидаєшся? Лиши йому, все, не кати, лиши. Забирай. Та йо, як сказати? Шемчук!
Ну да, почти
Перший м'яч. Да, Даня. М'ячу! Шемчук!
Давай, давай, давай.
Стреляй! А удари, бля, ёпта, сомнения вы, блин.
Давай, давай!
Нижче, ні, нижче, Тарас.
Сивак, не спи, блядь.
Даня не дати, нижче, нижче, Шемчук нижче!
М'яч між ногами покотився, блядь.
Тимур, готовся.
Йо.
І суперник.
Дай сюди.
А йома.
Даня! Що він ближче до воріт, чим ти?
Два-два.
Три два.
Три-два. Програємо.
Виграє.
Виграє.
Програємо.
Ну вони реально зараз пропустили, тут нема так захисту. Кір. Максимальна концентрація.
Просто пиздец, блядь.
Да, я тобі буду критикувати.
Шевчук, удар по воротам, де ми стоїмо, дивимося.
Що ти скажеш до цього?
Бач, в них м'яч, ти за ігроком, за м'ячом дивишся.
Не кидай!
Забирай сівак м'яч, блядь.
Федя, на себе обігруй!
Сам!
Ближче!
Сам!
Довго, довго, довго.
Ну! Добре, Денис!
Поборовся.
Тарас сюди, Стеценко. Середина. І!
Що це за...
Падаємо, ну можна крок до м'яча. Карим.
Доганяй!
Тимур!
Руки.
Павшик раніше пас на дальню і там забиваю.
Давай, давай, то бери. Нічого, нічого, давай, давай, давай.
Вуще до ігрока. Вуще до ігрока всередину, до ігрока. Покірник, давай замість Шевчука. Солочук замість Шевчука. Грай головою.
Не дай, не дай.
Заведи в штрафну. Вже до ігрока, він ж вибиває, ти потім не встигне.
Блядь.
Хорошо, Миша. Ще, Даня. Мячо, и! Да, пойдет.
Ззаді, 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 ззаді. До м'яча.
Ты играешь. Та ну ёлки, ти хоч підйому! Ти не попадеш ніколи.
Щекой, щекой.
Вже до ігрока.
О, Марк добре гатить, слухай. Потеряв, забирай тепер!
Ти, Деня? До кінця.
Ля!
Ще, Денис.
Бей! Бей!
Ай, ну що це не пас.
Ну що за пас, блін? Ну ёлки-палки, ну можна... Міш, кому? Сюда, Шевчук, швидше! Вуще, Бодя, вуще до Тимура. Не стій з ним плотно, вуще.
Воротар! Воротар, Марк!
Ти глухонімий?
Нічия!
До ігрока він ж вибиває.
Підказуйте, підказуйте, один ззаді.
Підбирай, ти касання.
Руки.
Забирай м'яч.
Не дати, Тимур, не дати.
Міша.
Лівою! Лівою!
Все, все.
Добре, що пеналя, блядь, щоб зараз, блядь.
Да, що.
Сивак, гравець, Сивак.
Руки, блядь.
Сивак, гравець би. Сюда, Кравчук.
За лінію, за лінію, за лінію.
Хорош, Данька.
Деня, Деня! Е, двоє дивимося, а? Ну, лівою ногою.
Не дати, не дати, Тимур, не дати!
Дай, Міша. Обігруй!
Сам, сам!
Та не в ту сторону, блядь. Ай, всі во вратаря, блядь. І во вратаря, ворота п'ять метрів, ми во вратаря б'ємо.
Це от зараз, блядь.
Ой.
Ну.
Думав, зараз приложити.
О, удари!
Так.
Середина чий?
А який счет, блядь? три два так, да.
Три два, то так як ти казав, то я.
Ліпки, вставай. Уважно. Бодя, гравець. Мічу! Міш, правильно, він прийняв м'яч, а ти біля нього, ширше від нього. Що ти жуєш той м'яч, блін, я не знаю. Тимур, що постійно ти подошву натираєш?
Я, я, я!
Дивіться, дивіться, руки, руки, Тимур!
Замість внутрішньої. Де гравець?
Хорош.
Перший!
Да, Бодя. Солобчук!
До Масі!
Біжи! І пас!
Швидкість!
Добре. Розіграли. Тимур, кутовий удар, покати сокирнику. Ти збираєшся чи ні? Що зібрати зараз? Сто раз крикнув, всередину тримати, ти, блін, все одно з бровки.
П'ять, п'ять проси.
Не кати під ліву. І!
Удар!
Тимур, в нього треба під праву, а не під ліву покатити м'яч.
О, кутовий.
Іди, давай.
Кутовий, да?
Бодя, підійди ближче, стань полубоком.
Ні, та стой так.
Я тобі тільки що сказав, йому треба під праву, ти опять йому під ліву катиш. Ну я не знаю, як, як це сказати.
Він дуже гарний гол забив. І цей, що от Денька забив.
Ну той, то я, той має бути. Що, що розіграли. Я її сам толком не бачив, але.
Бровка!
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой.
Я кричу тобі в бровку, ти кидаєш середину, блін. Я...
Міша, проси в нього передачу, він не чує нікого.
Чи гравець? Кидай сюди.
Гарно зіграв.
Хто з ким грає? Сліпак, спина гравець.
Ой-ой-ой.
Мельник. Давай, Деня!
Перший, Назар, перший м'яч.
Біжи, Денис, біжи!
Тільки твій, більше нічий. Ножки низом м'яч. Нікіта, що? О, Міша, він обробив.
Перепригне!
Ні, бачите, це вже другий м'яч.
Біжи, Бодя! Ти, Міша!
Що за передача, блядь?
В центрі нікого немає, всі є.
Коля, чуть-чуть бистріше, Коля.
Біжи, Солобчук! А, Пуще! Сива, гравця потеряв! Вставай! Пас, Деня! Да, Солобчук!
А для чого?
Викидайся! Біжи, День! Подбор! Ти, Солобчук, пас!
А що це за пас?
Точніше.
Що це за пас, блядь?
Хорошо, ще вставай його.
Молодець.
Назад, Сокирник! Бодя, ти не треба там дивитися, він може має бути
Ви розіграли як синків, блядь.
Постав спину, ще
всередині.
Блять,
пройди і зроби, щоб
Ти дивишся
розкачали трошки, блядь, да?
Міша, включайся трошки, блядь.
удобно було ударити. Щоб сітку порвав.
Розкачали вас, блядь, зараз як синків, блядь.
Ти, Солобчук!
Куда?
Та пас проси, блядь!
І!
Та що ж ти робиш? Йоп твою мать.
Що ви робите, блядь?
Це капець.
Давай пасуємо, ми!
Пропустив, та вже вибий.
Йоп твою, це просто нахуй. Тут без мата неможливо сказати.
Дай Мельнику назад, вибий м'яч, взяв, лишив людині м'яч, забивай гол. Пора, вставай.
Страхуйте один одного, блядь!
Просто, блядь, просто катастрофа. Катастрофа повна. Як тобі говорити, не знаю. Яку мову нам мені виписати?
Міша, він зараз гол заб'є. А, там є Коля.
Ти мене розумів, блядь.
Коля, твій гравець зараз гол заб'є, Коля.
Ну що, удар? П'ять суперник по м'ячу не можеш вдарити нормально. Що тобі мішає, блядь? На тренуваннях нічого не мішає. Бровка, Бодя є! Раз, два! І! Попала в тебе!
Коля, йди сюди, Микола!
Звичайно.
Простріл?
Я навіть не поняв, чи глаза, блядь.
Що тут складного?
Коля!
Простріл на, на
Солобчук!
І ногу, і ногу підставити,
штангу на центр
Ти, ти що
блядь.
вот, і все.
там робив?
Ти просто стояв.
Що тут треба робити, я не розумію.
Чий м'яч був?
Я на маленькому екрані не поняв, він хоч гол ногу
Чий м'яч був, Коля?
Да.
підставляв чи так?
Попало в ногу, блядь.
Попало.
Просто сьогодні на нашій, на нашій стороні щастя, як то кажуть.
Ти, Даня.
Да, да, та ти що.
А це во, бля, провали в, штраф- в защиті, це ужас, блядь, блядь.
Там Мирослав взагалі сьогодні щось.
А?
Провал за провалом.
Назад, ти дивишся мені!
А я йому кажу, зранку казав, кажу, телефон не бери сьогодні до гри.
Ти. Хорошо, вставай.
Давай, дай, вставай, дай!
Пас. Пас. Деня. Ти, Міша.
Симон!
Мічо! Марко, бачите, ховаєшся. Добре, що відпрацьовуєш хоч, молодець. Єдине, що хоч відпрацьовуєш назад, коли.
Казав, телефон до гри не бери, після гри будеш грати. Ні, що послухай тепер.
Та це ті телефони треба забрати, вони, блядь.
Та не всередину, Бодя. Ти, Деня, ти, прямо!
Денька, давай! Борися!
До кінця! Солобчук, середина, середина. Ай.
Як вони ті мрії, от з мрією, блядь, грали. Тож ми зовсім другі діти, блядь.
Да, да.
Да, Даня. Бодя, бігти, Бодя, ти дивишся! З ігроками вже! Бодя! Оце зараз поміняєш, ти будеш дивитися футбол. Твій кидає і біжить, а ти дивишся. Ти, Солобчук, Міша ігрока, ти, Сокирник. Кидай. Кидай. Сила, в яку сторону ти біжиш, сила. Пас! Та не в ту сторону, блін. Назад! Що...
Вставай, що ти падаєш! Блін!
Бодя, ти не можеш бігати? Міша, Міша, зі своїм. Да, Мішка, ти. Вот ліп. Назад! Мельник! Оп, набирай, Сокирник! Біжи, Солобчук, приймай. Міша.
А йо-моє.
Солобчук на м'яч хотів вести. Жорстче ногу став!
Там стоїть, стоїть.
Пас.
Валчик, ти при аутах стоїш в бровці, ти маєш там вбігати.
Міша, крепше корпус тримай, ногу став крепше, блядь.
Ну!
Та що за, блядь?
Розіграли добре, но виконання не вистачило.
Добре, добре зараз.
Хорош, блядь.
Грай!
Давай, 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 давай. Пас!
Пас, пас, пас!
Проси пас, блядь.
Батька!
П'ять не удар, непонятно що.
Нормально.
Збирай, Міша.
Назад. Вибачся, підійди, не, не ті, вибачся.
Це ж не ти його збив, блядь.
Нижче по игрокам. Сивак, не надо стенка, игроки! Егор своє.
Ох ти йопта. Фу.
Ого-го.
Дуже гарно вдарив.
Всі гравці. Кінця. Ти. Пас.
Давай, давай, пішов, ні.
А що за пас, блядь?
Мішка, все здорово, тільки не спіши, в тебе же зона є.
Класно пішов, прийшов, обіграв.
Вперед! Обиграй!
Бей вже!
Ну що це за удар в дальній бий?
Ай.
Сильно!
Знову розіграли нормально, а от знову не вистачило удару.
Є, сильніше, що ви мене не їсте? Так, в нього.
Бляха.
Ліпський! Бодя, ти маєш спиною до лінії відкриватися, а не лицем. Так пізно.
Давай, Денька!
З ігроками не трать же сили, там вратар же бере. Сокирник! Ну що ти бачиш, ти, блін? Я сяду, ти бачиш. Да, Мішка, молодець. Голубчук сюди. Вже туди на дальню, потім поцілуєш його.
Ой, йо.
Ох-ох-ох-ох.
Назад! Хорош, Даня! Мельник, ручки, швидше!
Хорош, хорош, Мішаня.
Підбирай! Підбирай! Игрока!
Назад!
Сокирник! Іди сюди, Сокирник, Шемчук! Шемчук!
Артем, ти не можеш грати, Артем?
Виходь, Голубчук, швидше, бо він готовий.
Міш, нормально, нормально, все, молодець.
Швидше! Право.
Нікіта!
Є! Ну це ж я по м'ячу не попадаю. Саня.
Хоч так.
Ну по м'ячу попасти не можу. Ти ж бачиш.
Максим, іди з Нікітою поміняй.
Покидайся. Да. Обигруй! Хорошо, Тьома.
Вийди м'яч.
Раз,
Нікіта!
раз.
Іди захисника, ти.
Уважно. Кравчук, а з ким ти граєш, Кравчук?
Блін, теж Данька на ту голову бере, бля.
Воздухом? Що за па, блін, ну по м'ячу попасти не можу. Да, Даня, ти Кравчук. Да, Даня.
Ногу підставте!
Міш, можна пас дати нормально? Сикай. Вот, гравець.
Ще десять хвилин.
За себе, Деня.
В нього, Нікіта, в нього!
Біжи! Ігроками.
Не, вратарь конкретно.
Ага. Ну, б'є добре.
Вот, ти грай.
А, страшний.
Давай, Даня.
Чув мене, не вибивай більше.
Ліпки сюди.
Завалив малого, блядь.
Він ззаді в ногу його забрав.
Зараз другий тайм краще, ну той епізод, то, звісно, таке.
А зараз гол нам забивають, ти бачиш?
Просто повезло.
І би, блядь, кнута, і пизданути разок, блядь.
Тарас, підіжми плечі.
Это що вже так трас, блядь, що? Ого.
Ай.
Ігроків находим. Заграй справа, блін, якщо Тарас бігає. Ну!
А йопа.
Довго, Міша.
І! Назад, Соловей!
Назад!
Пішов! Тарас! Умничка. Попало в точку. Давай, що тут? Вже тут не надо, треба річі до м'яча. Що?
Давай, Мішанька, давай, давай. Все нормально, молодец.
Хто з ким? Міша, їхній м'яч, Міша.
Бігай, Артем, Валчик тобі в зону змістив!
Трохи, бо що за дихалку тримається, блядь.
Ну він то старається, бігає.
Своїми.
Нікіта, ти мав підбігати, щоб він тобі передачу віддав, щоб ти міг нападати. Ти стоїш. Нікіта, ти де граєш?
Вуще, Тарас, вуще до ігрока, вуще.
Вже перелетить, Нікіта.
Данька, конечно, лупашить конкретно.
За нього, хорош, Деня! Вот туди треба бігти, захисники, за нього! Я зараз я поміняю.
Забирай!
Шевчук готов сьогодні буде грати. Біжи! Міша, пас, касання. Ну точніше.
Ну, удар! Обробка удару.
А, а все, все.
Довго, довго, дуже все довго,
Таня дуже довго.
А подумати, що тобі незручно зупинити, через зад розвернути.
дуже довго. Дуже все довго, дуже все довго.
Так, да. Тут треба було.
І як замедлені съемки, знаєш, от прямо.
Шукай між лініями, відкривайтесь!
І то замедлені не спів.
Артем, відірви, що тобі в ноги пас дали!
Тут вже треба одне касання бити і все.
Вот він гризе той шар!
Кінця, Кравчук.
Та що ж ти спину, ти його перед ним треба стати корпус поставити.
Даня, ти.
Прос... Мішанька, проси пас.
Деня! Опа.
Кидай, бо він стоїть, відірвись від захисника, Артем середина.
Не кидайся! Кравчук сюди! Кравчук сюди!
Де ти грати в футбол чи все, кінець?
Ну, ти що не можеш? Так, не чуй, Денис!
Рибчинському, куди ти біжиш до чужого?
Ти бачиш, в тебе за спиною, ти не ніколи.
Наоборот, відбіжи від нього! Іспар!
Тарас.
Середину!
Тарас, що це було? Тимур готовий.
Ну, я
Оса! Сюда, Стринецький, сюди, Солобчук.
Я ж котиться, отак відбігає і ще тако вдар.
Швидше.
Забіжи на м'яч, бий бистріше.
Швидше трохи
Чим ближче до м'яча, тим бистріше буде.
До игрока.
О.
Бодя, ты принимай! Тілами, блядь, принимаю мяч, а не внутрь. Пас! Під тобою, Денис, є! Вратарь є!
Я, ну ти подивився на нього і пішов вперед.
М'ячу! Ти можеш сильніше ти. Вуще, Тимур, до игрока. Та вуще, кажу, ти ширше стаєш.
Принимайте, удар.
Нижче, Тимур.
Страховка!
Пас! Міша, ну Бодя в тебе шире!
Артем, іди вставай в защиту. Рибчинський, іди сюди.
Що таке? Що там було?
Гравцями!
не поняв, а неправильно ввели чи що, не знаю.
А.
Що вони.
Випускай. Окей. За нього! Ти Шевчук!
Давай, давай, давай!
Давай!
Довго.
Він головою, ти отак ногу піднімаєш, Артем.
Загубив м'яча.
Зараз все сяде.
Ти сиди на землі.
Не треба показувати свої нерви.
Бровка!
Іграй!
Я кричу бровка, ти не ти що твориш?
Ай,
Луценко, я кричу бровка, ти на ньому паралельно йому ти що?
Ну все, Данька сьогодні шикарно грає. Не знаю як, але мені дуже подобається.
Ближче стань вперед, вперед крок зроби, вперед крок! Да, Даня. Біжи, Деня!
Данька бідний теж старається, бляха муха.
Де Даня? Диви в Дані скільки гравців. Соперник!
Фу.
Кидай, опять подъемом. Да, Вадя. Нічого!
Ми, ти!
Пиздец просто, блядь, вот нахуй и все, блядь.
Ти сюди.
І ще, і ще.
чотири три, блядь.
Ще один гол надо забити.
Чотири хвилини.
Гравець, блядь.
Що це таке?
Мгм.
Шемчук, де гравець? Диви, Сивака два, лі. Геня. Раз, два. Раз, два, говорю! Вуще чіпа! Вуще! Обигруй!
Знаєш, якщо сирок то типа
Ти, Даня. Біжи.
Спокійно, блядь. Нема таких пас, там такі паски можна було дати зараз що. Один на один, блядь.
Ой.
Знаєш що, бабусь, помер, то це для них на секунда без
Нижче, Шемчук.
Діти теж гарно грають.
Є!
Да.
Касання! Та ти вдарити можеш чи ні? Ну йолки-палки.
Ух ти що, ну?
Свічка ще залетіла.
Міша, треба в дотик, два, все, співай, та в дотик вдарив, бо бігом.
Мирон, вся команда захищається, ти тут кукурудзу охороняєш.
Ау. Даня на своє місце.
А ти куди голову сховав? Труси?
Ви ж граєте, не знаєте всі рахунки, про що можна з вами говорити взагалі.
Ти що? Зараз ми класно просто зараз.
Шемчук бровку, Ліпський середина.
Синочок, давай, давай, малий.
Сірий, де ти маєш наш м'яч? Бровка! Проси, Сева!
Ай.
Даня, що це за удар?
Звідси починай.
Зразу на своє місця.
Міша, відкривайся всередині.
Мішаньки.
Всередині відкривайся.
Середина гравець! Міша, куди ти біжиш?
Можеш чуть, може, що ви.
Чекай. Давай їх там більше.
Забивати, ти їм м'яч віддаєш.
Міша.
Як будто що забив. Давай. Може, буде серія пенки. Міша, працюй.
Дай, дай на, налегке, блядь.
Ти касання. Що ти твориш?
Фу, Мерт молодець зараз.
Гравці!
Перший тайм ще спав, вже трохи проснувся.
Та трошки, блядь.
Вибий!
Доганяй.
Давай, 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 давай. Давай, Міша, молодець!
Забирай.
Покидайся з гравцями!
Куди ви всі біжите?
Е.
Боремося, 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 граємо.
М'яч вийшов сюди.
Скільки хвилин?
А, ну, десь хвилина вже остання.
Не давайте бити!
Бля, не з...
Замість мене.
Матвій, виходь.
Приймай.
Еле витягнули за вуха, блядь.
Блядь, вимочили тут довбану футбол.
Ладно, Бойко, я кажу, звідти починай, ти товчеш його туди.
Ручки жмем.
Туди вибивати можна туди. Вони там всі стоять, ні зону не звільнили, нічого. Ти.